Ну вони помстилися. Сто відсотків серед всіх цих людей є ті, у кого родичі, там, друзі, знайомі загинули від цього дракона і від Рейніс.
Вони
Я тобі отвечу, Алісента, не помре. Не сейчас, не сегодня. Что мы говорим богу смерти? Не сегодня.
мій улюблений син.
Так, с, с матерью, с матерью. Да, Крістон Коль, жалость твоя никому не нужна. Альфред.
І я знаю, що ви ніколи не визнаєте Гайтавери.
Запам'ятайте цього Альфреда.
Допоки житиму.
Ну, дійсно, кого у нас вбили зелені? Щуроловів вбили чорні у нас.
Знай, це непроханий гость.
Маленького принца вбили чорні, вбили простих людей на коронації і усього жінок і дітей повбивали.
Річкові землі давні, за яким виїхали такі очі старих із драконом чи без.
Я хочу побачити Еймонда і в короні завойовника, і на залізному престолі.
Мамо.
<gasps> Ну зачем так?
Принц Джейкеріс, ваше величносте.
Вітаю усіх на своєму каналі. Ось вже і п'ята серія другого сезону Дому Дракона переглянута і залишилась позаду. І після битви при Граківні даний епізод виявився насправді порівняно тихим і спокійним. Нікуди не спішить, партія зелених і партія чорних відступили у свої куточки, щоб зализати рани, підрахувати втрати та підготуватися до нових битв. Але, незважаючи на те, що багатьом серія може здатися нудною, обговорити є що. От тільки перед тим, як почну ділитися своїми думками і враженнями з вами щодо нової серії Дому Дракона, попрошу вас підтримати відео лайком, а канал своєю підпискою. Мені буде дуже приємно. І також заохочую вас підписатись на свій TikTok, там більше розмовних відео, цікавих фактів, теорій і подібного, що пов'язане зі всесвітом пісні льоду і вогню. А також можна побачити там мої реакції на всі серії Дома Дракона, що вже вийшли. Тож, п'ята серія отримала назву «Регент». Після подій епізоду чотири Рейніс мертва, хоча з серії ми дізнаємось, що її тіло так і не знайшли. А король Ейгон другий, який отримав страшні опіки на половину тіла, живий. І мені дуже цікаво, чи існували люди, які подумали чи вирішили, що Ейгон загинув також. Якщо такі дійсно були, то, скоріш за все, вони розчарували живучістю короля.
Нам також показують, як Корліс Веларіон мовчки оплакує кохання всього свого життя у своєму порожньому замку. А ще Рейнірі теж шкода майже королеву, але чи не ти послала її битися? Так, у серіалі Рейніс сама викликалась до бою, але Рейніра могла не дозволити їй летіти, могла відстоювати свою думку і власною персоною навідатись на поле бою. Але вирішила послати на смерть іншу людину і зараз стоїть плаче. Тим часом в Королівській гавані відбувається переможна процесія після битви. Вулицями демонструють відрубану голову дракона Мелейс Червоної королеви, як доказ хоробрості Ейгона та приклад того, що відбувається з його зрадниками. Але містяни радше бояться, ніж святкують. І от тут якийсь бред сценаристів вилазить, тому що містяни, побачивши вбитого дракона, вважають це за поганий знак. Але напам'ятаю, що саме цей дракон і його вершниця вбили декілька тисяч людей простого народу на коронації Ейгона. Тобто сто відсотків у тих жителів столиці, яких ми побачили під час процесії, загинули чи то знайомі, чи то друзі, чи навіть родичі. Але на це масове вбивство всім все одно, а от на те, що зелені помстились і вбили тих, хто забрав життя простого народу, вважають поганим знаком. Вибачте, але якісь не дуже розумні жителі королівського причалу. Мало навіть здається, хто зрозумів, що армія короля Ейгона здобула перемогу. Щодо короля, то його повертають до замку. Королева Алісента і Еймонд дивляться на ходу зі стін Червоної фортеці, зосереджуючись на ящику, який непомітно несе тіло Ейгона. І, здається, Алісента розуміє, що молодший син замішаний у тому, що трапилось зі старшим. Навіть кинджал Еймонд вже забрав собі. Я, до речі, для свого тіктоку зняла окреме відео про кинджал і як він може по-новому заграти в руках Еймонда. Ну і серія не просто так отримала назву «Регент», тому що після того, як Еймонд в минулому епізоді піджарив свого брата, навмисно то було чи ні, кожен трактує і обирає версію, яку хоче. Скоріш за все, це було навмисно, але я хочу вірити, що у принца просто не було вибору і він мав це зробити. Але все ж таки молодший брат короля сходить до регентства. Тому що Ейгон перебуває в комі і бореться за своє життя. Тіло короля опалене і пошматоване, його обладунки з валірійської сталі прямо здирали з нього разом зі шкірою. Ось на що пішов Ейгон, щоб відстоювати своє законне право на владу.
Уже володіючи найсмертоноснішою зброєю громадянської війни Таргарієнів стародавньою драконицею Вхагар, Еймонд тепер має і політичну силу, якої завжди жадав. Але, забігаючи наперед, процитую питання Хелейни. Чи було це того варте? І знову ж, можливо, не з Крістона Коля у нас роблять неоднозначного персонажа. Можливо, роль Джеймі Ланністера у Домі Дракона грає Еймонд. Ми вже знаємо, що він не хотів смерті Люцеріса, і через певний час ми дізнались, що він все ще шкодує про те, що сталося. І виходить, що чи ми маємо максимально бездарних сценаристів, які хочуть, щоб ми повірили, що Еймонду шкода за Люка, і в той самий час він готовий був вбити рідного брата, чи, можливо, ми все ж таки дізнаємось про зворотню сторону монетки в цій історії, яка може перевернути майже усе. Насправді, дуже хотілося б чогось подібного, тому що поки що персонажі у нас доволі прісні, дуже сильно програють героям з «Гри престолів». Щодо всієї цієї ситуації, ми ж маємо також і свідка. Крістон Коль на власні очі бачив, як Еймонд нібито намагався вбити свого брата. До того ж, там ще і у кінці не зрозуміло, чи намагався Еймонд добити брата, чи то так здалось, коли принц просто прибрав меча у піхви. Але Крістон нічого не розповідає ні Алісенті про побачене, ні іншим, хоча також дивно, на полі бою було багато людей і брат Алісенти Хвейн. Невже ну абсолютно ніхто не бачив, що Еймонд зробив? Щодо регентства, то Алісента балотувалась на цю посаду, але чоловіки не хочуть допускати жінку до влади. Логіка така: як би це виглядало, якби зелені відхилили претензії Рейніри на підставі її статі, лише щоб зробити королевою регентшою іншу жінку? Так, нам у серіалі показують, що чоловіки – це зло, яке не дають жінкам мати владу. Алісенту не обрали регентшою, а чорній партії взагалі все одно на Рейніру, її ніхто не слухає, навіть рідний син не радиться з нею, вони там роблять, що хочуть. Наприклад, сер Альфред, на якого я раджу звертати увагу, який є доволі таки женоненависницьким членом Чорної Ради. Просто така приміточка, що мізогіни не лише зелені, якщо ви так любите їх називати, каже, що ніжна стать не знає бойових дій. Рейніра, звісно, вирішила поумнічать і швидко нагадує Альфреду, що він брав участь у стількох же боях, як і вона. На практиці Альфред і Рейніра дійсно мають однаковий військовий досвід, але от Альфред хоча б вивчав військову справу і в теорії розуміє, що це таке. Рейніру ж вчили лише історії і як розливати вино по бокалам.
Також рада Рейніри каже, що потрібно вдарити по королівській гавані у відповідь, і Рейніра знову почала свою шарманку «Я полечу, я зроблю це сама», але її радники кажуть, що вона не повинна цього робити. І знову бездарність сценаристів, коли Рейнірі дійсно треба було діяти, коли в неї було бажання діяти, а не просто говорити, їй нічого не завадило втекти і потрапити до королівського причалу. Але тут вже другий раз її зупиняють. Сценаристи дійсно думають, що глядачі повинні повірити в цей псевдогероїзм Рейніри. Якби вона дійсно хотіла діяти і щось власноруч робити, вона б нікого не слухала і зробила б все по-своєму. Тому цей героїзм Рейніри викликає лише фейспалм. І якщо ми вже заговорили за те, що Рейніра когось там кудись посилає, то навіть її служниця не виключення. Рейніра відправляє свою служницю до королівської гавані на місію, там вона зустрічається з іншою служницею Діаною. А ще, на відміну від матері, навіть попри заборони, Джакейріс обирає шлях діяти, а не відсиджуватись. Він вирішує побачитись з Фреями і спробувати переконати їх надати армії Кригана Старка прохід до близнюків, щоб вони могли увійти в річкові землі. І йому це вдається. Маю визнати, що мені подобається слідкувати за Джейсом, класно, що його виводять наперед. Тим часом Деймон разом з Вільямом Блеквудом намагається переконати лорда Бракена зрадити Ейгона і, звичайно ж, погрожує своїм драконам, даючи вибір без вибору, але Бракенам краще загинути у вогні, ніж зрадити законного короля. Але Деймон не дозволяє Караксису вбити своїм полум'ям лорда та його людей. Деймону потрібно створити армію, і він не може зробити це з мертвими тілами. Натомість він каже Блеквудам переконати Бракенів перейти на свій бік. Однак вони не повинні створювати враження, що Таргарієни причетні до будь-якої жорстокості. Трішки пізніше у серії ми дізнаємось, що ж там за жесть. Також у Харенхолі Деймон продовжує сходити з розуму. На цей раз він бачить доволі інтимне видіння з жінкою, яка явно є представницею Таргарієнів. Вона шепоче Деймону на вухо солодку отруту. Візеріс не підходив для корони, каже вона, а ти, Деймоне, народився, щоб її носити. А потім ми чуємо, якби ти народився першим, мій улюблений сину. Каже вона, і ми розуміємо, що це Аліса Таргарієн, мати Візеріса та Деймона, дружина її батька Бейлона, дочка Джейхеріса Першого.
Вже котру серію поспіль ми бачимо справжнє обличчя Деймона, і на видінні усе не закінчується, тому що Деймон просить називати його «мій король» і прибрати приставку «консорт». Ну і визнав він в діалозі з Аліс Ріверс, що йому потрібен більше залізний престол, ніж Рейніра. Вона просто є інструментом досягнення власної мети принца. І що важливо, він називає справжнім наступником Візеріса себе. Він сам не вважає законною спадкоємицею Рейніру. Також, коли Аліс з Деймоном розмовляють, вона наче передбачає жорстку тактику Деймона, яку Блеквуди хочуть застосувати з Бракенами. І тут Деймон починає переводити стрілки, як часто це роблять чорні, кажучи, а там у зелених взагалі є одноокий Еймонд, якщо влада перейде до нього, то королівство постраждає ще більше, ніж від мене. А також промовляє до Аліс таку прикольну затравочку: ти повинна молитися, щоб ніколи не зустріти його. Він тебе заріже, як тільки побажає тобі доброго дня. Хто знає, той зрозумів. Ну і серед ночі Деймону докладають, що до Харенхолу прибули лорди річкових земель. Спочатку принц вважає, що ті схилили коліно, він навіть тріумфує, але його перемога недовга. Глядачі дізнаються про жорстокі вчинки. Священні септи на землі Бракена спалені, худобу викрали, ферми спалили, дітей забрали, я так розумію, смертей і зґвалтувань жінок, які залишились одні без своїх чоловіків, там було також дуже багато. Ці звірі з гордістю несли прапор дому Таргарієнів, а саме червоний дракон на чорному фоні, каже йому один із лордів. Також вони згадують про смерть Джейхеріса та кажуть йому, що ніколи не підуть за тим, хто вбиває немовлят. Дракон чи ні, але ми не підіймемо прапори за тирана. І Деймон такий в шоці, типу це не він наслав Вільяма Блеквуда на Бракенів. Чого ти настільки приголомшений? Чи нарешті дійшло, що не все можна отримати жорстокістю? У нас і так на руках чорних було набагато більше крові простого люду, а тепер стало ще більше. Задумайтесь, зелені поки що тільки вбили щуроловів. Там, до слова, ще одне видіння бачить Деймон. Знову свою другу дружину Лейну, яка питає, чи наші донечки в безпеці. Але батько з Деймона ніякий, йому якось байдуже було на своїх доньок. Рейніра також найгірша мачуха, яка тільки може бути, навіть у Попелюшки краще була, тому що Рейнірі власного сина шкода посилати навіть банально патрулювати, а от дочку Деймона в разі чого на смерть кинути можна. А щодо другої дочки, нам показали, як у долину прибула Рейна з крихітними драконами, обіцяними леді Арен, яка все ж таки не задоволена їхнім розміром. Все, поки що нічого цікавого там не відбувається.
А от на Дрифтмарку нам показали найнуднішу частину серії. Корліс Веларіон, морський змій, сумує через смерть своєї дружини Рейніс. До Рейніри нарешті дійшло, що вона якось п'ять серій живе без правиці, тому посилає Бейлу до Корліса передати йому знак десниці. І у пам'ять своїй дружині він згадує, що вона пройшла, що вона майже стала королевою, але патріархальне суспільство, до якого належить і сам Корліс, не дали їй сісти на залізний престол. Він згадує, що Рейніс була не проти, щоб влада наслідувалась жінкою, тому у пам'ять, щоб смерть Рейніс не була марною, він приймає посаду правиці королеви і хоче назвати Бейлу спадкоємицею Дрифтмарка. Хоча ще дві серії по тому казав, що жінка леді приливів – це маячня. Бейла відмовляється від спадкування влади. «Я кров і вогонь», – відповідає вона. Дрифтмарк повинен перейти до солі і моря. Ну і у фіналі Рейніра зустрічається зі своїм сином. Вона вітає Джейса з успіхами, але також сварить його через те, що він наражається на небезпеку. Також ми дізнаємось, що чорні не впевнені, жив Ейгон чи ні, але вони вважають, що Санфаєр точно мертвий. Але у зелених все одно є Вхагар, через що чорним потрібно більше драконів. І тут нарешті ми підібрались до насінь. Нам не бракує драконів, відповідає Джекеріс. У нас є два досить великі, щоб протистояти Вхагару. Їх звати Вермітором і Срібнокрилим, і вони сплять під нашими ногами. Тоді Джейс, так само як і у книжці, пропонує назбирати інших Таргарієнів, або точніше, дітей Таргарієнів, тих, хто народився в інших родинах, але в них все ще тече кров дракона в жилах. І все було б дуже класно, якби не те, що, скоріш за все, Дім Дракона буде просувати таку ідею, не обов'язково мати валірійські корні, щоб осідлати драконів. Рейніра каже, що дракон погодиться, щоб його осідлав лише той, хто має кров дракона, але звернути увагу треба на інші фрази. Вона каже, принаймні так розповідають історії, на що Джейс відповідає, валірійські історії історії написані для прославлення валірійського народу, історії, яким, можливо, не варто довіряти. Тобто з цієї логіки в нас не обов'язково Таргарієн може бути вершником дракона. Взагалі, перша, що трапилась людина, може полетіти на драконі. Я вже зачіпала цю тему в своєму тіктоці, як на мене, це більше, ніж пробиття дна, і будьте впевнені, що у третьому сезоні ми побачимо Дейрона Байстрюка Крістона Коля, а хтось з насінь, скоріш за все, Ульф Білий виявиться взагалі не Таргарієном.
І от таким вийшов епізод. Насправді, можливо, і нудний, але дає багато цікавих тем для роздумів і теорій. Наприклад, моя теорія про велику місію і мотивацію Рейніри вже підтвердилась у минулій серії. Можливо, якісь з моїх сьогоднішніх роздумів також виправдаються. Пишіть, як серія вам, діліться своїми думками і враженнями. Мені буде дуже цікаво прочитати все і поспілкуватись з вами у коментарях. А також не забувайте підтримувати відео лайком, а канал підпискою. І, звісно, завітайте до мого тіктоку, там багато чого цікавого. А з мене на цей раз все. До нових відосиків!